Ви будете бігти в другій зоні, а я в четвертій, ви гарантовано переможете мене на будь-яких змаганнях. Пульсові зони – це супер індивідуальний показник, як визначати всі ці пульсові зони, і це, як ви вже зрозуміли, дуже велика тема. Це розвиває ваш жировий обмін і допомагає організму навчитись бігати довго. Це найкорисніша та найбільш популярна пульсова зона для більшості атлетів. Напишіть в коментарі річний план, як тренуватись по пульсових зонах, скільки їх буває та на що впливає кожна з них. Саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому випуску нашого циклу лекцій про пульсові зони. В першому випуску ми розпілкувались про те, як їх вимірювати, чим їх вимірювати, на що вони взагалі потрібні, чим вони краще, ніж біг по темпу або по кілометрах. Тому, якщо ви не дивились першу частину ролику, то ось тут буде посилання, переходьте та обов'язково подивіться. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, я маю вищу освіту в спортивній сфері та понад 10 років досвіду тренувань аматорів. Переходимо до основної частини ролику.
Як впливає на пульсові зони VO2max та чи пов'язані вони?
VO2max чи максимальне споживання кисню відображає рівень максимального споживання кисню, але в принципі його можна виміряти на кожному рівні інтенсивності і можна визначити рівень споживання кисню на кожному порозі і отримати значення, скільки кисню ви споживаєте на кожній дистанції на хвилину, на кілограм вашого тіла. Це супер науковий підхід. І про це в нас є окрема лекція про максимальне споживання кисню. Якщо ви її не дивились, подивіться, будь ласка, я думаю, що вам буде цікаво. А в третій частині цього циклу лекцій ми поспілкуємось про функціональне тестування, про газоаналізатори і про те, як це використовувати для свого прогресу, здоров'я в любительському спорті.
Чи правда, що чим нижче пульс при однаковому темпі, тим сильніший атлет?
І так, і ні. Давайте розбиратись. Якщо дві людини будуть бігти з однаковим темпом, наприклад, 5 хвилин на кілометр, і в однієї буде пульс 120, а в іншої 150. Чи правда, що людина з пульсом 120 гарантовано буде швидше бігти, наприклад, марафон, ніж людина з пульсом 150? Ні, це неправда. Скоріш за все, це буде правда для більшості випадків, але точно не для всіх. Є люди, в яких дуже високий пульс взагалі, 150 – це може бути друга зона. І може бути таке, що другий атлет має супернизький пульс взагалі, і для нього 120 теж буде друга зона. І тобто вони можуть бути в однаковій фізичній формі, Однаковий мати час на марафоні, але в середньому на марафоні хтось буде бігти на пульсі там 170, а друга людина на пульсі 150. І чи є ота людина сильніша? Ні, не є. Типу сильніша та людина, яка швидше прибігає на фініш змагань. Тому якщо ви з другом біжите на однаковому темпі, і в когось з вас вищий пульс, це не про що не каже. Якщо в когось з вас вища пульсова зона, тоді та людина, в якої зона нижча, та людина, звісно, що сильніша. Тобто, якщо ми з вами будемо бігти, ви будете бігти в другій зоні, а я в четвертій, ви гарантовано переможете мене, на будь-яких змаганнях. Якщо ж ви просто біжите і в мене пульс 150, а у вас 130, ви не гарантовано переможете мене на змаганнях. Пульсові зони – це супер індивідуальний показник, який, на жаль, не можна усереднювати і використовувати якісь там автоматичні зони з гармінів або з табличок. Про це ми ще дуже детально будемо розмовляти в циклі цих лекцій.
Як тренуватись по пульсових зонах та що вони розвивають?
Всього, як я казав, є 5 пульсових зон, і в кожній з цих зон є певні цілі, певне енергозабезпечення та певний вплив на розвиток систем та органів вашого тіла. І для підготовки до кожної окремої дистанції треба мати певний баланс між цими 5 зонами. І це, як ви вже зрозуміли, дуже велика тема. Ми поговоримо про 5 пульсових зон, розберемо кожну з них, починаючи з першої, закінчуючи п'ятою, про всі їх деталі. Сьогодні ми розберемось, як визначати всі ці пульсові зони, і для цього нам треба додати такий термін, як пано. Що таке пано? Це порог анаеробного енергозабезпечення. Інтенсивність, на якій ви можете бігти біля однієї години, якщо ви тренована людина. Якщо не тренована, десь півгодини, якщо супертренована, десь там 80 хвилин. Це рівень, на якому концентрація лактату в вашій крові 4 мілімоля на літр. І це рівень, від якого зазвичай розраховують всі пульсові зони. Ще можна від максимального пульсу, але виміряти цей максимальний пульс досить важко, простіше знайти рівень пано. Тому ми сьогодні будемо спілкуватись, скільки кожна зона відсотків від рівня пано. Що таке рівень пано в двох словах ви вже зрозуміли. Не в двох словах буде в третій частині нашого циклу лекцій про пульсові зони, і вона вийде тоді, коли це відео набере 300 лайків. Тому можете одразу поставити лайк, написати щось в коментарі, якщо цей контент вам заходить, вам корисний та цікавий. А ми будемо починати.
Перша пульсова зона.
Перша пульсова зона – це зона розминки або зона відновлення. Пульс на цій пульсовій зоні – це 65-80% від рівня вашого пано. Всі ці відсотки, вони дуже умовні, і це я розповідаю, як їх приблизно розрахувати. Бажано взагалі робити функціональне тестування, і ці відсотки тоді зможуть відрізнятись від тих, що я кажу, але поки ви це не робили, а більшість з вас це не робили, рахуємо так, як я зараз розповідаю, це приблизно буде співпадати з правдою. Тож 65-80% від рівня пано – це перша пульсова зона. Що в ній відбувається? Організм працює з значною кількістю жирів, тобто він харчується десь на 60% жирами, на 40% вуглеводами. Це розвиває ваш жировий обмін і допомагає організму навчитись бігати довго. При цьому ця пульсова зона – це дуже низьке навантаження, тому якщо ви маєте тренувальний об'єм типу там 4-5 годин на тиждень, цю зону можна взагалі не використовувати як тренувальну зону, бо відновлюватись вам нема після чого. Скоріш за все, ви її будете використовувати там 5-10 хвилин на початку тренування, щоб підготовити своє тіло до більш розвиваючих зон. Тому, в принципі, в цій зоні можна проводити безлімітно часу, стільки часу, скільки ви будете встигати харчуватись. Наприклад, якщо б ми з вами готувались до забігу на 24 години, то ми б бігли його десь в верхній частині першої зони, для того, щоб тіло встигало харчуватись жирами та забезпечувати себе енергією саме з жирів, бо запаси жирів в організмі, умовно безлімітні, і на них можна збігати дуже багато, в той час як запаси вуглеводів дуже сильно лімітовані в нашому тілі.
Друга пульсова зона.
Друга пульсова зона – це 80-89% від рівня пано, і в мене це складає ось так, скільки на екрані. У вас цифри можуть бути будь-які інші, але 80-89% від рівня пано. Це найкорисніша та найбільш популярна пульсова зона для більшості атлетів. В ній все ще значний вклад вносить жировий обмін, тобто організм досить багато забезпечує себе енергією з жирів, але трошки менше зазвичай, ніж в першій пульсовій зоні. Зазвичай пік жирового обміну – це саме межа між першою та другою пульсовими зонами, якщо ви робите функціональне тестування. В другій пульсовій зоні вже є великий ударний об'єм серця, тобто серце в цій пульсовій зоні розвивається дуже правильно та корисно. Тобто воно тренується викидати більший об'єм крові, і тим самим стає більш економічним. Тобто в цій зоні це супер корисно для серцево-судинної системи.
Далі, в цій зоні є підготовка до більшості довгих забігів типу ironman, марафону і так далі. Для дистанції ironman це взагалі ключова пульсова зона, в принципі, в верхній частині другої зони, і бігається марафон на дистанції ironman. Тобто межа другої та третьої пульсових зон називається аеробним порогом, на якому ви можете проводити дуже довгий час за умови якісного харчування. Тобто в умовах ironman більшість часу люди проводять саме на рівні аеробного порогу, споживаючи там 80-100 грамів вуглеводів на годину, ви можете провести на рівні аеробного порогу там 10 годин, 12, 8, ну, залежно від вашого тренувального стану, звісно, але дуже-дуже довго в ній можна працювати, і це корисне розвиваюче навантаження, яке буде робити вас дуже сильно витриваліше, тренувати ваші м'язи, робити стимул для зростання кількості ваших мітохондрій, розвивати серцево-судинну систему, дихальну систему і взагалі все буде добре, якщо ви будете проводити в ній багато часу. Саме тому в ній, в принципі, проводиться там від 70 до 80% для новачків. Для професійних атлетів там трошки більша частина першої зони і трохи більше темпових, тому десь доля там 60-70%, але це найпопулярніша пульсова зона, в якій я б радив проводити якомога більше часу.
Третя пульсова зона.
Третя пульсова зона – це 90-95% від рівня пано. Ось такий пульс для мене в третій пульсовій зоні, а для вас він може значно відрізнятись, це буде залежати від вашого тестування. Третя пульсова зона – це так звана темпова зона. В ній ви можете змагатись на марафонській дистанції або змагатись на половинці ironman, або щось типу 2-5 годин ви можете проводити в третій пульсовій зоні залежно від ступені вашої тренованості. Чим вона відрізняється від другої? В неї значно більше тренувального стресу, в неї значно нижче споживання жирів і значно вище споживання вуглеводів. Тобто її слід використовувати значно менше, і вона зазвичай використовується для того, щоб відпрацьовувати змагальний темп на якихось дуже довгих дистанціях, наприклад, на дистанції марафону або півмарафону, якщо ми кажемо про новачків, або там половинки ironman, бігового його сегменту, або чогось подібного. Тобто, якщо ваша дистанція від там 2 до 5 годин, скоріш за все, ви будете бігти більшість часу, ну або не бігти в третій пульсовій зоні. І для того, щоб покращити показники в цій пульсовій зоні, організм так влаштований, що ви маєте проводити деякий час саме в третій пульсовій зоні, якщо вам змагатись саме в третій пульсовій зоні.
Це треба органічно вписувати в тренувальний план впродовж року, про це теж слід знімати окремий ролик. Напишіть в коментарі річний план в триатлоні або в марафоні, просто річний план, і ми знімемо вам ролик, як будується тренувальний процес, починаючи з нуля і закінчуючи фінішом свого першого марафону або першого ironman, якщо вам це цікаво. А ми їдемо далі.
Четверта пульсова зона.
Четверта пульсова зона, так звана порогова зона. Це тому, що в ній знаходиться порог анаеробного енергозабезпечення. Пульс в цій зоні – це 95-100% від рівня нашого пано. В цій зоні ми зможемо проводити змагання на дистанціях типу 10-21 км, залежно від наших з вами рівнів підготовки. Нетреновані люди можуть на ньому бігти десь 30 хвилин, ну, слабо треновані десь 30 хвилин, суперкруті атлети десь 80. Тобто, якщо ви бігун середнього такого класу, десь годинку ви маєте змогу провести в четвертій пульсовій зоні. І якщо ваші змагання проходять на дистанціях, які вимагають саме такої інтенсивності, то вам слід багато часу проводити в цьому діапазоні інтенсивності. Як тут проходить енергозабезпечення? Жирів тут взагалі, ну, або повністю немає, або їх там сліди. Тобто майже немає жирів і дуже великі витрати вуглеводів. При цьому в четвертій пульсовій зоні ми, в принципі, дуже погано засвоюємо їжу, тобто сподіватись на споживання великої кількості вуглеводів ми не можемо. Тому, в принципі, саме це і є лімітуючим фактором в четвертій пульсовій зоні. Нагадаю, що це пульсова зона порогова, тому рівень лактату буде біля 4 ммоль на літр, що дуже важко терпіти і, коротше, проблема цієї пульсової зони – це закінчуються вуглеводи та високий рівень лактату. Але, тим не менш, якщо ви дуже добре треновані, то можете в цій пульсовій зоні бігати півмарафон, наприклад, а марафон, скоріш за все, вже не зможе ніхто з тих, хто дивиться цей ролик.
П'ята пульсова зона.
П'ята пульсова зона – це зона максимального споживання кисню або зона анаеробна, як її називають. Ось такий пульс буде в моїй п'ятій пульсовій зоні. Це все, що більше 100% від рівня пано. За деякими класифікаціями ще є 6, 7, 8 і так далі. Ми про це спілкуватись не будемо, або є 5 А, 5 Б, ну коротше, її ще можна розподілити, але ми цим не будемо займатися. Просто фіксуємо, що п'ята зона – це зона анаеробного навантаження, де ми використовуємо просто космічну кількість вуглеводів, рівень лактату зростає супершвидко, і багато часу в ній проводити ми не можемо, бо ми сильно закисляємось, і це є лімітуючим фактором в п'ятій пульсовій зоні.
Скільки реально можна в ній провести часу? Ну, треновані люди можуть провести в ній там 20 хвилин, інколи до 30 хвилин, якщо ви атлет світового класу. Для аматорів це може бути 3, 5, 10 хвилин, для тренованих аматорів це може бути 15-20 хвилин. Тобто це можна говорити про дистанцію від там 400 метрів до закінчуючи там 3-5 кілометрами. Все, що довше, це, скоріше буде все в четвертій пульсовій зоні. Тому, якщо ваша дистанція, вона дуже коротка і вимагає величезної інтенсивності, величезного рівня лактату, ось це таке неприємне відчуття, коли ви закислились, коли вам пекуть м'язи і вам дуже так боляче, болить печінка, скоріш за все, що ви знаходитесь в п'ятій пульсовій зоні, і саме так організм реагує на зміни, які в ньому відбуваються. Нащо її використовувати, якщо вона така погана? Її дуже використовувати слід обережно, бо вона задає величезний стрес для всього тіла і в тому числі для серцевої судинної системи. Якщо в ній проводити забагато часу, можна нашкодити стінкам свого серця, бо вони не будуть встигати скорочуватись, розслаблятись між скороченнями як треба і не будуть наповнюватись кров'ю як треба. І якщо прям забагато бігати в п'ятій зоні, ну або їздити, плавати, будь-що робити, теоретично ви можете нашкодити собі. Але правда полягає в тому, що для спортсменів-аматорів, скоріш за все, в 99,999 ви не зможете через інші фактори перебігати в п'ятій пульсовій зоні, вам буде тупо важко, ви будете страждати і зупинятись до того, як ви зможете собі щось там реально нашкодити. Тому п'яту зону ми використовуємо для того, щоб підняти рівень максимального споживання кисню. У нас є про це лекція, не забудьте її подивитись на нашому каналі. І, в принципі, більше ні для чого, бо ми, в принципі, сфокусовані на тренувальному процесі, на довгі дистанції, на півмарафони, марафони, ironman, половинки ironman. І для підготовки для довгих дистанцій це така підготовча зона для того, щоб ми просто зростили рівень максимального споживання кисню і створили такий запас для прогресу в інших пульсових зонах. Тобто, якщо взяти річний мій об'єм, то в п'ятій пульсовій зоні я проводжу 1-2% від всього об'єму на підготовці до марафонів та ironman. Такий рівень дозволяє трошки піднімати максимальне споживання кисню, але гарантовано не буде шкодити вашому організму взагалі ніяк. А ще хочу сказати, що є така пульсова зона, яка, ну, умовно, шоста або нульова, яка чистий спринт. Тобто, якщо ви біжите, наприклад, 100 метрів на повну потужність з місця, або їдете там 200 метрів на велосипеді, або пливете 50 метрів в басейні, або 25, то в цей час основним джерелом енергії буде креатинфосфат, який, типу, Ну, це інше джерело, воно по-іншому працює, і в ньому не виробляється лактат, і тому це зазвичай виокремлюється в іншу пульсову зону. Тобто, якщо ви бігаєте через повний відпочинок, наприклад, там 3 рази по 100 метрів через відпочинок там в 15 хвилин, то ви не розвиваєте п'яту пульсову зону, хоча пульс в підсумку після цих 100 метрів може бути досить високий, але це буде тренувати зовсім іншу систему енергозабезпечення, і для того, щоб тренувати максимальне споживання кисню, тривалість все ще має бути, ну, достатня для цього. Тобто в цій пульсовій зоні ви можете змагатись там від там, на третій секунді, наскільки мені відомо, розвертається на максимальну потужність цей процес і триває 10, 15, інколи 20 секунд, тобто це дистанції 100, 200, 200 метрів забіг або там 25-50 метрів заплив. На велосипеді таких дистанцій взагалі не існує.
Чи можна взяти пульсові зони з таблички чи годинників?
Як я вже казав, колись давно я навчався в Академії фізичної культури в Харкові, і нам казали про пульсові зони, щось от типу такого, як я вам розповідав, але дуже незрозуміло. І мені давали таку табличку, приблизно ось таку, як я вивів на екран. І там є значення для кожної пульсової зони, типу ось тільки у вас друга зона, ось тільки третя і так далі. Проблема полягає в тому, що якщо ми дивимося на цю табличку, то ми всі маємо однакову серцево-судинну систему. Якщо б це було правда, то табличка нам супер круто підходила. На жаль, або на щастя, ми всі дуже різні. І тому наша серцево-судинна система буде дуже сильно відрізнятись, і пульсові зони будуть критично сильно відрізнятись. Уявіть собі, що я маю учнів, які мають рівень пано, тобто верх четвертої зони в них понад 200 ударів, 203 чи 206 ударів. Я бачив людину, яка може на пульсі 200 плюс бігати півтори-дві години дистанцію. Паралельно я маю учнів такого ж віку, які мають рівень пано 160 ударів. І для першої людини 160 ударів буде друга зона, і на пульсі 160 він може гуляти 5 годин, бігати, їздити на велосипеді, спілкуватись, харчуватись, і в нього все буде добре. А друга людина на пульсі 160 зможе провести 30 хвилин і буде страждати, вмирати, закислятись, і прям буде жах відбуватись. Тому всі ці автоматичні виявлення пульсових зон в GARMIN, таблички в інтернеті, калькулятори. Ще є прикольна формула максимального пульсу визначення, типу 220 мінус ваш вік, помножити там на якийсь коефіцієнт, і це буде, коротше, ваш максимальний пульс. І це повна маячня, одна з найбільших маячень, які взагалі я знаю в плані спортивної науки.
До чого я веду? Для того, щоб мати коректно виставлені пульсові зони, єдиний спосіб це провести функціональне тестування. І про те, як їх визначити, які бувають протоколи тестувань, чи треба для того газоаналізатор, чи лактометр, чи можна просто мати пульсометр і гарного тренера, все це я розповім в третій частині лекцій про пульсові зони, якщо ця лекція набере 300 лайків. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал та очікуйте третю частину, в якій ми проговоримо, як визначати пульсові зони, які пропорції мають бути на підготовці, та розберемо декілька прикольних кейсів з мого досвіду.